Доброго ранку недільного. Я Віктор Решотко. І ось хочу зняти відео для підписників, для гостів каналу, всіх, хто мене дивиться. От зараз часто такі сперечання за підвої черешні. Ось що на мегалепку обов'язково, бо на дички вишні воно не приживається. Все, товариші, приживається. Деякі сорта дійсно, які не сумісні з ВСЛ2, бо я використовую ВСЛ2 для підщепи, або дику вишню. Дика вишня — це поросль вишнева, ось яка виростає у вишняках, ось таке. Що хочу я сказати, що кажуть, вона зламається там. Ось ця черешенька — це сорт Тамара. Вона несумісна з ВСЛ2. У мене, по крайній мірі. Ось вона прищеплена була 4 роки назад, оце буде п'яте літо у п'ятому році. І зроблено вчасно бороздування. Що ми бачимо? Ми бачимо, що там, де немає залишків кори, оце ось наружна плівка кори, вона так і зосталася. Але там, де ми порізали його, там уже ось такої кори, як на стовбурі оцієї стяжки зверху, тут вже немає. Вже його, коли ви робите до 3 років, ну, в залежності, як же воно обганяє в рості. Отакі, ну, можна ще на торік, у травні місяці весною я ще з цієї сторони писну. І воно буде, як бачимо, все добре, все буквально працює, все буквально, як бачимо, все працює, все добре і все так, як слід. Хочу показати ще деякі вам ось, ну, деякі вам також моменти. Оце ось, як бачимо, ось техлован. Ну, тут обгон не сильний іде в рості. Я один розріз зробив, може, ще цей рік. Це все треба, щоб контролював садівник в своєму садочку. Тут також все було зроблено раз, два, три. З тої сторони чотири, п'ять, а ця сторона трошки залишилась. Але ж майже одинаковий.
Йдемо. Ось кордія. Ні, це саміт. Ось. Я порізав також. Це в прошлому році розріз зроблений. Цей розріз зроблений вже 2 роки. Як бачимо, все добре. Ось все, як воно заживає, все воно, оці розрізи всі заживають, але вже тут древесина вже йде, другий слой деревини, який не стягує вже крону, і вона повністю себе вирівнює. Хочу, ну, ось тут ще покажу. Оце ось кордія, да. Все те ж саме, що я і розказую. Дивимось, настільки вирівнявся стовбур, як і борозни. Нічого тут шкідливого для деревини немає. Да, тут трошки воно товще є на 15 до 20%, але це не страшно. Оце воно вже буде вирівнюватися з роками саме, бо воно вже, оці розрізи, вони вже ростуть, будуть утовщуватися з кожним роком самі, уже вони стягувати дерево не будуть. Це я прошлий рік розрізав. Але, як бачимо, воно все увеличується у місті з ростом черешні росте також і стовбур дикої вишні. Оце на цю тему я і зняв таке відео вам, щоб деякі кажуть: не садіте, воно 4-5 років зламається. Брехня, нічого не ламається, нічого, ось опять. Дивимося, це Світхарт. Також, як бачимо, утолщення зверху черешні вишні. Ну, може, ну я не знаю, ну 10, 12 до 15%. Це невелика різниця. І воно, як бачимо, вже ось по цим порізам, воно вже наздоганяє. Воно з кожним роком уже тепер відставати не буде в рості. Як бачимо, воно з кожним роком черешня заклала, як бачимо, бомбезний врожай.
Кожного року родить. В зріст вона, ще я обрізки не робив. Оце ми все поудаляємо після збору врожаю, бо он врожай заклався, як бачимо. Ось черенки я ще обріжу, які заважатимуть. Ось черенок такий, що він заважатиме. Розчищують ці деревцята, родять уже дуже добре, дуже добре. Ось саміт також кожного року я показую. Так що оце такі проблеми, такі, що якщо займатися, оце ось Світхарт, оце подивимося, як вона заклала врожай. Бомбезно. Цій четверте літо. Також високо була прищеплена і також ось, як бачимо, я вже кілочка забрав. 3-4 роки просто я держу під кілочком такі черешні. Ось. Все порізано, все воно заживає. Потім воно вже до 5 років, скажу так, до 5 років ми тримаємо під доглядом. А після 5 років ось саміт. Також порізана. Цій третє літо було. Буде оце четверте літо. Ну, вона така була миршавенька, як у нас кажуть. А зараз пішла в ріст. Оце так, так що ріжте, прищеплюйте. Ну, на мегалепці я просто не знаю. Я на мегалепці не попробував це все зробити на ВСЛ. Деякі, да, деякі сорти не йдуть. Ну, для цього, які не йдуть, то використовую просту обикновенну вишню. От і все. Це ось Василіса. Дуже бомбезно заклала врожай. Ягода дуже велика. Це я купив, куплялася в знакомого одного. По-моєму, вона на колті. По-моєму, на колті. Оце такі черешні. Цій 6 років. Також ще буде обрізка, як кажуть, все буде добре. Ось це якось так. До побачення. Кому сподобалося, кому що не ясно, у мене завжди на каналі є відповіді. До побачення. З неділею всіх, з наступаючими святами.